Рій! До правого! Рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Стрижі!
Наше гасло!
Степ і воля, козацька доля!
Сьогодні на фестивалі "Ватра" ми хочемо розкрити тему "Квітуча моя Україна".
Я малюю свою Україну без темного сірого тьмяного.
Я малюю свою Україну лише кольоровими фарбами.
Україна у серці буяє, сильна, горда і вільна.
Синів на війні не втрачає, перед Богом лише на колінах.
Я рідна, моя батьківщина, я молюся за тебе щоднини.
Хай щасливою буде завжди кожна твоя дитина.
Води цілющої, Боже, дай для оновлення і наснаги.
Зціли мій рідний, батьківський край, забери всі смутки і тривоги.
Без градів і шахедів Україну малюю свою.
Україна, моя душа, квітуча, барвиста, незалежна і вільна.